Тема нашого заходу сьогодні – ментальне здоров'я військовослужбовців, як подолати бойовий стрес і повернутися до мирного життя. Е, хочу передати слово Альоні Щербак, психолог, е, жінка військовослужбовця. Будь ласка, Альона.
Сьогодні у нас, слава Богу, є така можливість поспілкуватися з військовим Ізраїлю, який прослужив двадцять п'ять років, зараз він вже у відставці. Він українець. Наразі він допома-, він психолог, психотерапевт, він допомагає військовим, він допом-, допомагає реабілітуватися після таких кризових ситуацій.
Якщо той самий бойовий психолог знає, що він робить, і розуміє, що він робить, то фактично його дії відсотків на п'ятдесят зменшать можливість потрапляння в е, той простір, який називається П Т С Р.
І якщо не вплинути на морально-психологічний стан цих хлопців, якщо не достукатись, якщо їх не повернути дійсно в, в соціум, то вони будуть вирішувати ті чи інші питання з допомогою сили, зброї. Адже вони привикли, звикли, що ось ворог, ось ми. І для того чи іншого воїна, захисника, незрозумілі питання будуть сприйматися як ворожі, а він звик ворога знищувати.